Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Що ж, країна котиться у тартарари завдяки діяльності слуг, прислужок та зеленої політики. Президент не слухає союзників, президент не чує Залужного, президента плює на народ. Президенту байдуже на звернення поранених військових, а народ не мовчить і говорить. Військові говорять, президента і шобла ховалися за спинами військових, коли Київ горів і був у чорному диму, коли орки наступали в двадцять другому році. Невже зараз наші воїни і українці нікому не потрібні, невже грошова шалена пелена застелила очі? Після останніх подій військові не стали мовчати. Деякі поранені хлопці називають зрадою здачу Харкова. Відео, які все пояснюють.
Послухайте оце відео.
В Україну іноземців з інших країн, які не будуть потрапляти під дію закон про мобілізацію, котрі будуть працювати. Розуміти наше суспільство і бізнес: без залучення трудових мігрантів з інших країн ми не обійдемось. Ми будемо вимушені залучати до України.
Тобто теорія про те, що нас вичищають з цієї землі українців, взагалі вже не виглядає абсурдно. Поступово, поступово все виводиться на, на це все. Тобто закрили кордони, зробили так, щоб люди за кордоном або відмовлялись від українських паспортів, або цурались України. Ну, зрозумійте це. В Україні закрили кордони, в Україні всі підлягають тепер мобілізації. Неважливо, там інвалід, чи є в тебе там е, дітей дофіга, чи все що завгодно. Це не грає різниці. Треба вичистити всіх. Він відмовляється від допомоги військових інших країн, каже: ні-ні-ні-ні, подождіть, нам не надо, нам надо, щоб наші всі тут, блядь, були. Вводить жорсточайшу мобілізацію, де тепер взагалі нема права. Вона буде ще жорстокішою бути, я впевнений. Це тільки початок. Стане таке, що, ну, це будуть вороги, і з ними будуть найжорстокіші міри з ухилянтами. Тому що е, те, що вони зараз зробили, воно, не знаю, на п'ятнадцять відсотків може для них щось покращить. А так люди, які не хотіли, які не, не бачили, які розуміли, що ну, дивились на цю всю ситуацію з того боку, що нас реально вичищають, то що і земля вже не наша, і президент каже, що це буде новий Ізраїль. По суті, вже видно відео, як сюди приїжджає куча ізраїльтян, вони скажуть, ми сюди їдемо віддихати, хороша земля, нам нравиться. Розставляють мінори, вони не воюють, він вводить всякі закони по захисту євреїв, а українців всіх треба вичистити. Вичищають, вичищають, вичищають. Вже навіть говорять, що типа, їм треба не платити, е, похуй. Ну, типа, основна задача – це просто вичистити у всіх українців.
І це піздець. Ну, і тепер він каже, що, ну, ви ж думаєте, це, це вброси не просто так відбуваються. Вони вже мусіруються в інформаційному полі. Тобто це не перша людина, яка починає це все вкидувати, таку думку. Вона вже звучала, не від останніх лиць. Зараз перевіряють, що і як буде. Люди будуть потихеньку з цим з- з- примирятися, все буде нормально. І потрошки будуть десь там завозити, десь, може, покажуть, приїхала якась допомога там, да? От приїхала група там з-за кордону, допомагають там будинок якийсь будувати. Запустили таку інформацію люди. Ну ладно, типа, нормально, допомагають. Потім привезли групу таку, яка, блядь, робить там щось таке. Ну ладно. По ітогу воно потрохи-потрохи буде вкидуватися в поле. Українці, блядь, звикнуться з тою думкою, що їм треба всім вмерти, а на їхнє місце приїжджають інші. Приїжджають работники, обслужуючі, які не мають зв'язку з цією землею, тобто які не вважають, що це їхня земля, це просто робоча сила. Всі, хто тут, їх вичищають. Дивіться, ще ж закони починають дуже странні, землю продають, а ще плюс до цього вони зараз в час війни поставили, що всі повинні піти попереписувати землю, да? Вдумайтесь, яка тупорила логіка. Тобто багато хто єдиний може бути, наприклад, володар там землі, і його забрали на фронт. Якщо він до якогось часу не піде, не, не підтвердить документи, не переоформить, то в нього це все заберуть. В час війни. Це ж явно неправильно. Ви ж подумайте, це неправильно. Вибори вони не можуть прозвести то, що війна, а переписати землю, якщо ти не, не прийдеш, не, не зробиш це, то вони можуть. Подумайте, блядь. І от зараз починає тут така штука происходить. Тобто я, в принципі, для себе абсолютно впевнений на сто відсотків, що тут просто іде зачистка українців. Реально, зачистка українців. Як для мене, це вирогідно сто відсотків. Вони зараз біля себе збирають поліцаїв, відкривають їм права на все, що завгодно, і дивляться, чи будуть вони віддано служити, ставлячи їм такі правила, що типу, якщо ти не будеш звіром, жорстоким з цими людьми, то ми тебе відправимо на війну. Вони вирощують у себе поліцаїв біля себе, які будуть приймати все, що вони захочуть. Ах, піздець. Що тут ще можна
Бажаю здоров'я, друзі! Як вам відомо, у нас в країні більше ніж два роки йде війна. Війна йде лише для нас, для простих людей, для звичайних українців. Ми воюємо, звичайні українці, на всіх фронтах. На жаль, гинемо в боях саме ми, звичайні українці. А також від війни страждаємо тільки ми, прості, звичайні українці. Натомість Влада мародерів та жебраків більше ніж за два роки не спромоглася визнати війну війною, як то передбачено Конституцією України. Зараз ці мародери знову намагаються продовжити на два місяці військовий стан та знову у антиконституційний спосіб намагаються мобілізувати тільки нас, звичайних українців. Друзі, це повна катастрофа. Ми маємо протистояти цьому. Провладні мародери відверто глузують з Конституції та законів України. Вірте в З С У. Слава Україні!
Деякі військові погрожують вбивством в офісі президента одного із головних кротів, якщо Зеленський сам не розбереться з цим. Телеграм-канал «Бенефіціари влади» пише наступне: після звільнення Залужного та його команди я написав, що тепер армія, на жаль, під контролем суперлояльних до офісу президента Зеленського Єрмака людей. От тому ми маємо Харківщину і все, що відбувається на фронті.
А це означає, що всі рішення, дії та задачі спускаються з Офісу президента. Таким чином, зелена влада ліквідаторів взяла під контроль всі державні інституції, включаючи Сили оборони України. Сумніву немає, що це був план, і як би він не називався, Буратіно, Оман чи ще якось, суть його одна і та ж сама ліквідація України, Україна в її попередніх кордонах, ту частину, яка залишилася, контролювати політично, економічно, не дати вступити до Є С та НАТО. Ось контроль ми вже побачили, як побачили і бездарну міжнародну політику, яка руйнує антипутінську коаліцію. Нагадаю нам етапи взяття під контроль останньої інституції Сил оборони України через непоступливість і небажання сліпо виконувати завдання Єрмака. Зеленими ліквідаторами було прийнято рішення зняти Залужного команду, а також інших командувачів, що піддавали сумнівним наказам верховного головнокомандувача Зеленського. Початково все із звільненого командувача Нацгвардії Юрія Лебедя на день народження Валерія Залужного та шоу імені Зеленського зі звільненням азовців восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Потім було звільнено командувача ТРО Танцюру, потім командувача Сил спеціальних операцій Хоренка, а потім прийшла черга Залужного та Генштабу. Однак зі звільненням Залужного ми побачили цілу спецоперацію, що здійснив Офіс президента та Мар'яна Безугла, яка, до речі, жодним чином не постраждала від своїх безглуздих насправді ні дій, досі займає посаду заступника голови Комітету національної безпеки та оборони Верховної Ради України. Але аналіз дій Залужного Генштабу говорить про те, що не було підстав для звільнення. Тезово послухав Юрія Луценка на каналі Борислава Берези про генерала Наєва, найближчого соратника Залужного. Луценко розповів, що початок війни Наєв розгорнув сили оборони попри відсутність політичних рішень про загальну мобілізацію, проведення воєнного стану. По суті, Наєв без ГУР Міністерство оборони самостійно визначив час та напрямки нападу ворога двадцять четвертого лютого двадцять другого року о четвертій ранку, а також провів війська у готовність до відбиття агресії. Під час боїв зберіг Україні вихід до Чорного моря, а також не допустив окупації Запоріжжя, Миколаєва, Одеси, не допустив оточення військ на сході, відбив флангові удари із Запорізького і Ізюмського напрямків, не допустив захоплення ворогом плацдарму на правому березі Сіверського Донця на ділянці Білогорівка-Серебрянка. Саме це створило передумови для звільнення Харківщини. В цьому випадку є логічними питаннями до політичного керівництва. Перше, чому влада не прийняла правові рішення до початку агресії, а лише після вторгнення агресора. Друге, чому двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року на Ер Ен Бе О було прийнято рішення ввести лише режим надзвичайного стану, а не воєнного стану, якщо Зеленський вже дізнався від розвідки, що Путін віддав наказ на початок війни. Генерал Наєв дав команду на розгортання військ, коли воєнний стан ще не був оголошений, попередив війська про напад двадцять четвертого лютого. Він своєчасно організував ввід військ в райони бойового зіткнення за дві доби до повномасштабного вторгнення. Отак ось таких, хто врятував Україну, звільнили, аби не допустити політичної конкуренції. Зараз формують пул лояльних військових, щоб розтягнути їх в політичні партії, лояльні до Офісу президента, до Притули, Стерненка, ще якогось проєкту Єрмака. Цим намагаються протистояти створенню партії військових і прихід їх в парламент та участі у керівництві країною. Так роблять лише зрадники, Що намагаються зберегти контроль над країною на користь агресора. Не потрібний їм ніякий Є С та НАТО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.